Всім привіт! 26 лютого. І ми вчора допізна красили ось всю цю красоту. Із таких масштабних деталей червоного кольору залишився полік. Він ось там. Дві детальки ми вже покрасили. І ось якби тут, де сидіння сидить. Із червоного поки що все. А, і капот. Капот, да. Ну капот, що нам ще до нього дуже далеко. За хаос в гаражі не сваріть, бо не встигається нічого. З цим світлом, поки ми мудрували ось це безперебійне живлення, щоб воно автоматично нам включало-виключало світло, там щиток переробляли в себе, тут все повністю. Ну, якщо вас це все зацікавить, наприклад, як це зробити, я можу вам розказати. Сьогодні в відео не буду в це вникати, час тратити ваш. Розкажу по об'єму роботи. Як бачите, все вже червоненьке. Бортові так само вже зібрані. Ось тут я додав по сапуну. Дуже багато хто просверлюють отут отвори і додають якби цей шплінт туди. Але все рівно воздух, воно повітря стравлює, ну, не так, як нам хотілося б. Тому я, як бачите, трішечки вище і за самим оцим стаканом поставив його. І я надіюсь, що туди нігрол не буде майже попадати зовсім, і повітря буде собі ефективно виходити. Побачимо, як це все буде працювати. Також в планах маємо зробити аналог поворотного кардана. Хто бачив, які ціни на нього, то я думаю, зробити такий же ж, але набагато бюджетніший. Тобто скласти дві отаких детальки докупки і з'єднати їх і зробити поворотний кардан на 90 градусів. По передньому мостові, вже як бачите, тут все склало на місце. Зібрали, вставили вали, застопорили їх, ну все як пише в книжці. <clears throat> Вчора покрасили кришки. Також у двигуна зняли термостат. Ось він тут був. Трішечки він був такий в якомусь ніби намулі, такий якийсь він замулений був. Якщо знайдемо новий, поміняємо новий, якщо ні, то помиємо і поставимо старий. Термостат обов'язково має бути, але ну, стан самої системи був трішечки не в самому задовільному стані, тому якось так. Патрубки познімали.
Ось один на низу. Назад він ставитись не буде, тому що зверху не буде оцієї кришки. Там тут у радіатора буде зовсім все по-іншому, тому вже в майбутньому я розкажу. Хочу зробити радіатор закритого циклу, щоб нам постійно не випльовувало сюди антифриз. Також в майбутньому це нас чекає. Поставили <clears throat> оці таровські втулочки. Точніше, там втулки, тут пальці. Поміняли все повністю. Але я думав, сталь буде крепша трішечки, бачите, воно розплюснулося. Ну, я очікував, що воно буде, якби там, не знаю, як шток від циліндра, таке якесь сильно крепке. Ну, не дуже воно прям таке крепке. Ну, надію, що тримати буде. Що ще вам показати? Ну, залишилась кабіна у нас. Кабіна — це вже така у нас болюча тема. Довго ми її там <clears throat> мусолили, придумовували. Як бачите, переварювали, я вже показував в попередніх відео, переварювали завіси. Ось тут, ось там. Ну, з кожної сторони у нас і на дверках, а так само ось тут. Получається, всі вікна і двері в нас будуть тепер на амортизаторах. Плавно відкриваються, фіксуються, вітром їх не закриває, нічого там нам не заважає. Повсюду кріплення тут я <clears throat> поробив гаєчки, позаварював. Ну, постарався зробити максимально якісно. Сама страшна у нас рамка — це оця задня. Тут ми щось пробували. Зараз поки тут вона і ржава. Но це я вже побачив після того, як я її повністю всю зачистив. Ну, було жалко вже її міняти. Так само ось тут, <clears throat> чому я міняв саме кріплення амортизатора. Як бачите, раніше було ось тут, і воно згинало, там дуже сильно великий кут був. І при цьому всьому не виходило. <clears throat> Ось так дверки у нас будуть мати кріплення для амортизатора. А там стакани вже покрашені, чекають установки. Вже завтра буде понеділок, вже ми це все почнемо встановлювати, потихеньку збирати. А поки що детальки висихають, вони вже можна... Ще вчора можна було якби їх торкатися, але сьогодні вже так вони більш-менш підсохли. Звісно, потрібен їм ще час. У нас є ще там певні нюанси по ЮМЗ-6. Дуже надіюсь, що ми встигнемо покрасити кабіну, рамку. І візьмемось вже за ЮМЗ 6. Ну, поки що ось так. Це таке у нас такий стан на 26 лютого.
Трішечки камера не дозволяє показати широкого ракурсу. А, от. Також ми переварили, хто має ЮМЗ, він знає, що кабіна кріпиться на ось такому кріпленні. І біля неї збоку йде ще одне така ж полоска. Я зараз покажу вам її. Ось вона, як вона була. Збоку вона йде, тут тримається підножка. В результаті ми маємо і так там. Зараз. Ось, тут оце кіло різьби немає. Різьба тільки отут. І так воно по ширині виходить, довжина велика, плюс ці всі ну, якби, всі ці плоскіни ми почнемо накладати, і болт має якби великий шат, ну, в люфт. Тому я для того, щоб звузити сам цей люфт, зменшити, приварив саму підножку до самого кріплення кабіни. Получилось якось так. Освітлення погано, погано видно тут. Ну, тут шовчик видно, бачите, от, видно шов. А так то я постарався вичистити, зробити все гарно, акуратно, щоб було. І побачимо вже. Потихеньку-потихеньку ми рухаємось, але дуже все йде якось надто повільно. Тут будуть МТЗовські ці такі. Ось такі МТЗовські ці фіксатори вікон. Не подобаються мені ті варіанти, які нам пропонував завод. Вони, як на мене, вже застарілі. І що ще? Та ніби все. Ну, в процесі. Все йде до нас дуже тяжко, бо стараюся зробити максимально вдосконалено, скажімо так. І тому затягується, затягується. Ось там зробили кріплення для, точніше, місце підкріплення для фіксатора цього переднього ведучого моста. Там автономний режим, постійне включення, виключення. Це під стартер захист такий собі. Я не став красити його все, він був такий от такий червоненький, гранатовий, чи який він більше в цю таку сторону. А тут вигоріло від сонця, тому я покрасив тільки цю сторону, бо не було необхідності, як на мене. Та ніби все. Ну, мілочовочки багато. Ще покрасимо радіатор і почнемо збирати його. Щоб вже тут якби з мордочки почати. Але перед тим хотів би промити систему, бо зараз, якщо вийде показати вам.
Там всередині, бачите, ніби не сильно воно і замащене таке, ніби сильно воно не грязне. Але <clears throat> термостат от такий зверху він був, це я ще повитирав. Знизу ніби більш-менш гарненький, а зверху ні. Ну, я надіюсь, що я знайду термостат і поставлю новий. Все рівно там, можливо, якісь температурні режими він не буде витримувати. Старий, якби. Кріплення під компресор покрасили. Звісно, можливо, хтось знає, від чого тут можна компресор поставити, тому що мій і заклинений, я маю компресор робочий, але він в мене їсть масло. І мені це страшно не подобається, хочеться щось надійне поставити. Можливо, до якоїсь іномарки підходить, хто знає, хто пробував. Що ще? Та й все. Ну, покрасив тут такі вже місця, що вони з заводу тут окраски не бачили. Тут і знизу так само міст, так само зверху. Він краски не бачив з заводу. А покрасився по отдільності. Тут зробили такі, якби на болтах ручки такі вверх. Підняли, поставили, встановили. Гарненько все. І все. Сьогодні у нас дощик, вже випало 5 мм опадів. Тому якраз воно це все попідсихає. І ми собі фонд роботи зробили. Да, звісно, кабіну ми ще не будемо збирати. Чисто із-за того, що <laughs> вона не крашена. Але вже можна підганяти. Вже залишається нам тільки розширювачі крилів. Ось вони. Вони вже ґрунтовані, треба їх якби витерти і покрасити. І сірий колір кабіни. Кабіна у нас буде сірого кольору. Та й все. Більше нема чому розказувати. Якось так. Вибачайте, що такий, якби, ну, вузький угол камери. Але здалеку немає як знімати, бо не дуже тут просторно. Все, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі. Що вас цікавить, я можу засняти. Але особо знімати нічого. Поки що такі вони всі ці естетичні красоти, вони забирають тільки час, а такого якогось творчого моменту немає. Все, всім гарного дня. До нових зустрічей. Пока-пока.